Сервісний центр.
Добрий день. А де тут начальник станції?
Здравствуйте, во-первых. Добрий день.
Але тут немає секретаря.
Ну, нам треба начальник станції.
До кого можна звернутися? Хто зараз старший? Хто відповідає?
Заступник.
Почекайте.
Що це вас так багато?
Добрий день.
Добрий день, вас активісти. Я вас слухаю.
Доброго дня. Прийшли до вас запитати дозвіл на зняття диктатора Другої світової війни Сталіна.
Який висить у вас там
На зняття диктатора.
Хто диктатор?
Це ви до начальника, зараз я побачу.
А Сталін висить?
Хто в нас там висить?
На якому стенді?
На
Між першим і другим поверхом.
Часів Другої світової війни.
Між першим і другим
Часи.
Так.
поверхом картина висить,
Сталін.
Да.
паровоз, і там машиніст у паровозі.
А під нею?
А під нею.
І Сталін висить.
Сталін висить?
Да, там висить Сталін.
Ви не знаєте, що у вас висить?
Я ніколи там не
Ну, це кат українського народу, який мордував українців.
Так написано?
Це ми вам кажемо, що це такі. Чи ви вважаєте, що ви нормальна людина?
Кажуть, що у нас десь Сталін висить.
То ми вам зараз покажемо, де він висить.
Як ви відноситесь до Сталіна?
Хто я?
Да.
А, Антон.
Полководцы Великої Победы.
Ну, бачите,
Над українським народом, да?
А що над українським народом?
ми вам принесемо нормальних героїв.
Історія так пише, якщо ви знаєте історію, то ви
Пожалуйста.
Можна ми це знімемо?
повинні знати, хто врятував нашу Україну.
Ну, серйозно. Це...
Ні, ну діло в тому, що я не керівник підприємства, я ж не маю права.
Ну, дайте нам когось уповноваженого.
Ні, ну є керівник підприємства, будь ласка.
Ну, давайте, ми будемо його чекати, цього керівника.
Ну що, мені зараз принести його на руках? Чи як?
Ні, ну подзвоніть, скажіть.
Ну, зараз.
То ви ж були в приймальні, так, будь
Угу.
Да, ми підемо зараз, будемо чекати.
ласка, заходьте до нього.
Ви хочете всі разом?
Да. Покличте.
Альон, типа знімають.
Ні, я в школі ніколи не вчила.
Знімайте.
Боже, що ж у вас? Ти що, вже історію не чи що?
Історія буття українського народу.
Можна?
Візьмемо через 2 года назад.
Фотографируй.
Але навіщо нам?
Знімайте.
Я ходила
Це ви
Що?
20 років
працюєте тут?
Да, а як же?
роботу, шановні, сюди на роботу.
А куди ви хочете це занести?
А це на переработку ми йдемо.
Деякий час я ніколи не бачила, що
То ми вам допоможемо, ми можемо дати нормальних
Несемо. Я
я прийшла на
героїв.
нічого, я і так принесу.
роботу, щоб не ходити роботу, я пішов додому, щоб годувати дітей. Що там висів той Сталін, я в житті не бачила. Якби ви мені не ткнули пальцем, 20 років стажу.
Ну це ви не бачите. До вас приходять люди, які це бачать, розумієте?
А картину? А картину я бачила. Знаєте, що баришня, якщо Сталіна немає,
Ну, події зараз відбуваються події в Україні, кажуть.
Ну, а чому його картина тому тоді висить?
ну то я ж туди її вішала.
Ну, то ми її зняли.
А на що ви мене знімаєте?
Ви ж тут працюєте?
Та ні.
Ну, то я же просто прибиральниця.
Ні, ну просто.
І що?
А куди занесли Сталіна?
А я
Задокументувати в історію України, що ми зняли Сталіна на Житомирській станції.
Знести вниз.
Да.
А ви що вам за це буде?
Нічого не буде.
Нам?
Нічого не буде. А я гарантію, що завтра воно не буде висіти завтра.
Ну, пішли до начальника, він там.
Так.
Що, подарувати?
Ми дамо інші нормальні портрети.
А вам це нічого? Нормально? А дівчата, хлопці, може знімемо і це?
Ну, якщо ви зробите нову таблицю, то можна.
Ні, давайте ми його знімемо, може вам може це теж не подобається. А ви знаєте, до речі, що це?
А навіщо нам знати, що це, якщо ми знаємо, хто такий Сталін?
Ні, а знаєте, що це висить?
Розумієте? Що це кат українського народу.
А це знаєте, що це?
А ми не знаємо.
Ви зараз скажете, що ви зробили ці.
Нормально так.
Ну я не знаю.
Ну, якщо у вас зараз є кошти, щоб
Так ми ж не кажемо.
Пішли до начальника, поговоримо.
зробити нову дошку, ми зараз залюбки зараз просто її знімемо.
Ну.
Це прибиральниця.
Ні, знімав же ж.
Ні, я не знаю, це може, щоб уникнути. Можна зайти? Поклич хлопців.
На прийом, будь ласка.
Йдем?
Будь ласка.
Катя, бери, пішли.
Ви хоч не бийте нашого начальника.
Ми схожі на тих, що б'ють. Ідуть вони чи ні?
Да.
Ні.
Що, йдемо?
Добрий день.
Ви хочете
Це активісти правого сектору, журналісти, громадські
Доброго дня.
Доброго дня.
діячі.
Вже зняли там. Був портрет у вас Сталіна, кат українського народу,
Где?
На сходах між першим і другим поверхом.
на сходах між першим та другим поверхом.
А, вы имеете в виду там, где были герои?
Да, такий картини.
Так, вже ваші працівники зняли. Ми сподіваємося, що більше там він не висіти не буде, так? І ми можемо туди вам запропонувати більш гідних українців, якщо ви хочете.
У вас же Шевченко висить.
Нет, у нас висит Шевченко.
Ну. <laughs>
То давайте, щоб більше не було там Сталіна.
Хорошо. Ну, сейчас его нету.
Дякую.
Да, ми встигли.
Да, вже нема. Ваші працівники зняли.
Ну ви обіцяєте, що його там не буде?
Не, ну я же его не буду вешать его туда. Если их там нету, значит, их и не будет.
Ні, ну да, бо це ж ідеологія, да, дякуємо вам.
Все, дякуємо.
Да, дякую.
Все, і представтесь, будь ласка, як вас звати.
Начальник станции Житомир Калиник Иван Геннадьевич.
Дякую.